Вітаю вас в новому відео. В цьому відео хочу показати, як я роблю пюрешку для дитини сама. Ось, наприклад, взяла гарбузик, фрагмент з гарбузом, в киплячу воду очищений гарбузик порізаний кладу, а потім переминаю. Так само роблю і з фруктами. Для дитини я роблю ось такий варіант, скажімо так, здорового перекусу у вигляді пюрешки. Просто беру, дуже дрібно нарізаю хурму в мене тут, яблуко, грушу, і оце все на невеликому вогні, в мене це 6, це десь середній вогник. Я помішую, стою і помішую, поки воно не буде вже таке, знаєте, м'якеньке. Потім беру блендером, перебиваю все це в пюрешку, насипаю в німблер, старшій дитині просто в тарілку, і вони їдять ось таке здорове пюре без цукру.
Я.
Диви, що це німблер. Спеціальна штучка, щоб ти їла. Бачиш, там бананчик. На.
Ой.
Бери. На. Дитина вперше куштує банан, якщо що. <clears throat> Подобається? Ану, Тор, Тор, Тора. Ану, дай я гляну так. Ей, ну на, тримай. Тримай сама, сама тримай, на. Все, тримай, тримай, на.
Это сочка?
Ні, це німблер. Бачиш, там банан всередині, а там дирочки є такі. Дирочки. І вона через ці дирочки буде їсти банан.
Банан.
Отак. Диви, подобається. Бо ми оце їмо бутербродик, а вона дивиться. І так прям вже тягнулась до цього бутербродика, що я вирішила дати їй німблер. Німблер, мабуть.
Вау.
Вирішила зняти частину прибирання, коли я прибирала перед приїздом моєї свекрухи та й перед Різдвом, яке 25 грудня. Ми його чисто символічно відзначаємо, тому що ми не дуже <laughs> віруючі люди. Ось, і я вирішила прибирати так, знаєте, гарно, як то кажуть, зробити генеральне прибирання. І скажу я вам, з цими половицями, з цими килимками нічого не може впоратись, тільки як отака щітка. А хто зробив новенький манікюр і робить прибирання, то це я.
Ні, щоб спочатку поприбирати, а потім зробити манікюр. Ну, ви зрозуміли. Тому ось так вичищаю вручну все. Я вважаю, що таким чином, мабуть, це буде більш результативно. Хоча, коли я брала у хазяїв класний такий дуже потужний пилосмок, то він теж дуже гарно впорався з цими килимками. Я ось так все прибираю в кайф, ставлю собі або музику, ну, частіше всього в навушниках в мене музика. Відсунула домівку, як ви зрозуміли, тут дуже багато іграшок і просто прибратись дуже гарно виходить в мене не часто. Ну, не так часто, як хотілося би. Далі, не гаючи часу, я вирішила зробити йогу. Ось так я все це роблю, бачите, просто як є. Навіть інколи не перевдягаючись в особливий костюм для йоги, тому що я ціную свій час, а часу в мене на себе дуже-дуже мало. Бачите, я просто дитину поклала біля себе і виконую вправи, тому що я вважаю, приділяти для себе час треба, і просто це такий must-have для мам, тому що після того, як ти хоч трішки приділиш собі уваги, ти почуваєшся більш бадьорою і, знаєте, віра в себе якось зростає. Так. Мама сказала, що там волинські солодощі 1 кілограмчик. Але, як ми бачимо, це тільки верхушка айсбергу. Бо там ще одна отака посилка велика.
Макс.
Офігеть! Це для Тори. Я спочатку, там написано стринунець, але, мабуть, стрибунець.
Я пока не переводили.
Я не знаю, хто... А, в нас це олень, бачите? Галочка стоїть.
Олень?
Да.
Что-то с рогами?
Диви, і ми в шоці. Я сама в шоці.
Не забывай. Так, а це?
І ще волинські солодощі. Скільки тут іде, я не знаю. Мабуть, по кілограму чи що? Ось отут отак. Мейсьоник доповзла вже. Як треба, то повзає. Бачите? Ось така розпаковка. Мейсьонок, кажи щось. Кажи, агой. <laughs> Вчиться повзать. Гей! Мейсьонок! Ку-ку! Цікаво.
Тітонька прислала це для мисьонки. Тут, бачите, овочі з кроликом, оливки. Це ми таке дуже-дуже любимо. Ну, я думаю, Тора, мабуть, всі і з'їсть. І солоденьке для нас, для мисьонки, мабуть, для Тори. Так, отакі вкусняшки. Навіть не знаю, це щось молочне, мабуть. Ми таке ще не куштували. І дуже запашна свічка Hot Апероль. Вона реально пахне аперолем. Дякую. Блін, аж сюди пахне. Було неочікувано тут фісташки, дивіться. А я думала, смаколики просто клас.